Добрий вечір, шановні колеги. Власне, щойно відбулася зустріч щодо апробації підручника для 8 класу «Англійська як друга іноземна мова». Я, Лілія Морська, репрезентую авторський колектив нашого підручника і, власне, на зустрічі з учителями, апробаторами нашого підручника представник міністерства пані Наталія Соболєва запропонувала, оскільки, на жаль, ми не змогли, <laughs> якось так не зорієнтувалися, що можна було б записати нашу зустріч, пані Наталія Соболєва запропонувала якимось чином це зробити додатково, тому я вирішила ще раз записати презентацію підручника, свій виступ і, можливо, інформація, якою я зараз хочу поділитися, можливо, десь допоможе вчителям у роботі з підручником і реалізації тих основних завдань, які були задумані. Тому я зараз спробую поділитися, поширити свій екран. І, власне, поки що на слайді подано обгортку старої версії підручника. Я думаю, що вона буде трошки модифікована, нова версія, тому поки що так. Коротко, я не буду детально зупинятися на тих основних якихось таких моментах, які, зрештою, можна сказати, самі собою зрозумілі, лише зупинюся на тих таких методологічних, концептуальних аспектах, які певним чином допоможуть зрозуміти задум автора і, можливо, краще допасувати, достосувати матеріал, змістове наповнення підручника до навчального процесу вже безпосередньо у класі. На слайді зараз демонструються розділи підручника. Нова версія однозначно враховує ті зміни, які відбулися у навчальній програмі, тобто, власне, на зустрічі вчителі питались, так, висловлювали занепокоєння, чи будуть ті розділи, які додані або змінені у навчальній програмі. Відразу кажу, так, все додано, всі розділи, тобто і засоби масової інформації, так, от, власне, стояло питання про саме цей розділ, цей тематичний цикл, буде все враховано, тобто це вже враховано, так, єдине, ми ще допрацьовуємо з усіма супровідними матеріалами, тобто інтерактивною складовою, звуковим оформленням для завдань для слухання, оцінювання, так, тобто різноманітні тестові завдання, підсумкового контролю оцінювання учнів, досягнень навчальних досягнень учнів і так далі. Тобто все це буде.
Я коротенько зупинюся, тобто структура підручника нового фактично кардинально не відрізняється від того, що було задумано у попередній версії. Єдине, намагаємося враховувати вже, ну, по-перше, ті надбання наукові, з якими безпосередньо я працюю і десь здобуваю досвід з колегами з інших країн, і, відповідно, намагаюся враховувати у нашому підручнику. Основні аспекти, що хотілося б зазначити. Так? Тобто підручник, працюючи над підручником, ми намагалися дотримуватися тих основних підходів, які і були, і надалі залишаються оптимальними, важливими і певним чином можуть слугувати основою для навчання англійської мови як другої іноземної безпосередньо дітей 8 класу, ну і не тільки 8 класу, а, власне, починаючи з цієї, якби увесь цикл від 5 класу. Але ми також враховуємо і інші аспекти. Так? Якщо в першу чергу будь-який автор чи підручника, чи навчального курсу, він в першу чергу дивиться на свою цільову аудиторію. І ми враховували специфіку наших дітей, восьмикласників, тобто це діти, які у них вже є відповідний лінгвістичний досвід, вони мають досвід вивчення рідної мови, вони мають досвід вивчення першої іноземної мови. І далі приступають до вивчення, вже приступили, так вже четвертий рік вивчають другу іноземну мову. Ми прекрасно розуміємо умови цього навчання, тобто ми враховуємо однозначно засади, принципи комунікативного підходу, але ми розуміємо, що комунікативний підхід потребує більшої можливості, більшого контакту з іноземною мовою. На жаль, в умовах вивчення англійської мови як другої іноземної діти мають обмежений час, навчальний час у класі, і, відповідно, він пропорційно зменшується і поза урочною складовою. Відповідно, вимагати чуда від учнів і від дітей ми не можемо, власне, нашим підручником, тому елементи комунікативного підходу можна знайти на сторінках, і він виражається у різноманітних вправах, тобто завдання і оформлення ілюстрацій, і різноманітних схем, таблиць, графіків. Всі елементи ми стараємося підпорядковувати під Принципи комунікативного підходу. Основне вбачаємо у подачі мовленнєвих зразків для учня, для вчителя, так? І, тобто учень бачить основний ключовий мовленнєвий зразок і вже за допомогою, як я вже говорила, лінгвістичного досвіду, цієї комунікативної компетентності, різноманітних складових цієї комунікативної компетентності, учень може, бачачи мовленнєвий зразок, учень може далі будувати своє мовлення за допомогою тих засобів, які пропонуються для вивчення, навчального матеріалу, який пропонується для вивчення. Тобто комунікативний підхід, ми розуміємо, що наш учень повинен навчитися вивчити іноземну мову так, аби він міг користуватися в позаурочний час. Тобто ми не готуємо знавців граматики, готуємо у школі, ми не готуємо знавців у великої кількості слів, ми готуємо дитину, яка зможе на відповідному рівні, тому, який закладений в програмі, комунікувати з представниками мови, яка вивчається. Це означає, що буде сформовано комунікативну компетентність учня, яка в собі, розуміємо, що комунікативна компетентність згідно науковців, так, які, власне, запропонували це поняття і яке дуже так інтенсивно пропагується у комунікативному підході до вивчення іноземної мови. Тобто це і лінгвістична компетенція, так, це і дискурсивна компетенція, це і соціокультурна компетенція, це і стратегічна, а особливо великий акцент робимо на стратегічній компетентності. Ми розуміємо, стратегічна компетентність в комунікативному підході, ми розуміємо, що учень наш, він матиме обмежену кількість лексичного запасу, він матиме обмежену кількість граматичних явищ, які він зможе опанувати впродовж цього циклу вивчення іноземної мови як другої, але забезпечуючи формування у нього стратегічної компетентності, ми розуміємо, що він зможе компенсувати ті, скажімо так, можливо, не прогалини, а ті елементи, які він не зможе опанувати у школі, але він зможе на основі стратегічної компетентності, він зможе компенсувати, використовуючи відповідні стратегії комунікативні і досягати комунікативної мети. Тому однозначно підготовка учня до комунікації, як усної, так і писемної, письмової, але також і з основним натиском на стратегічну компетентність у складі комунікативної, тобто щоб учень на елементарному рівні зміг порозумітися з представниками, носіями мови, яку він вивчає. Відповідно, більшість наших завдань спрямовані на реальне використання мови в реальних життєвих Із забезпеченням мовленнєвого зразка для учнів. І, відповідно, завдання можна виконувати як індивідуально, так в парах, так і в групових завданнях. Ну і, зрештою, усі додаткові елементи, інтерактивна складова, якісь певні контролюючі завдання, тобто ми не говоримо тільки про підсумковий контроль, ми говоримо про так званий формативний контроль, так? Тобто це контроль, який передбачений як самоконтроль, щоб учень сам бачив результати свого успіху. Окрім цього, комунікативний підхід ми маємо на увазі праця дитини праця учня сама над собою, тобто учень з нашим підручником може працювати автономно, тобто у підручнику ми намагалися максимально зробити його самодостатнім, тобто щоб, маючи відповідні зразки, маючи відповідні довідкові матеріали, маючи додаткові елементи типу інтерактивної складової і завдань для самоконтролю, щоб учень міг працювати автономно. Тим більше ми розуміємо, що вже на його оцьому лінгвістичному досвіді можна досить інтенсивно будувати наступні елементи. Ну і розуміємо, що, як я вже говорила, чуда ми не зробимо, маючи певну обмежену кількість навчальних аудиторних годин, так, і розуміючи, що наш восьмикласник має ще, окрім предмету англійська як друга іноземна, має ще дуже багато до вивчення, тому ми розуміємо, що має бути більш якби свідомий підхід до вивчення мови, тим більше враховуючи вік учня, восьмикласника, так, ну і знову ж таки, як я вже говорила на зустрічі, у роботі над підручником, як я кажу, мій улюблений науковець, психолінгвіст Стівен Крашен запропонував 5 гіпотез, і, власне, ми їх стосуємо. Тобто, коли ми говоримо, що вивчення граматики, вивчення граматичного матеріалу, граматична компетентність, яку ми формуємо у восьмикласника, вона слугує нам як таким самоконтролюючим елементом. Тобто учень вивчає граматику для того, щоб можна було самостійно, автономно контролювати правильність свого мовлення, так? Але ми розуміємо, що акцент лише на граматико-лексичний аспект не є доцільним. І тут я на зустрічі теж подавала приклад з історії методики навчання іноземних мов. Ми знаємо постать Франсуа Гуена, який вивчив усю граматику німецької мови і 12 тисяч німецьких слів, але так і не зміг спілкуватися німецькою мовою, коли мав таку нагоду, поїхавши до Німеччини. Натомість його племінник, який його супроводжував, трирічний хлопчик, швиденько за дуже невеликий час зміг порозумітися з своїми однолітками, не знаючи граматичних правил і не вивчаючи наперед лексичних одиниць. Тобто ми розуміємо, що граматика, граматичний матеріал, лексичний матеріал, на основі цього ми формуємо, на основі всього цього навчального матеріалу ми формуємо комунікативну компетентність, але основний аспект все-таки не на кількості слів, які опанує дитина, чи правильність розуміння граматики, а на основі того, яким чином весь цей матеріал буде застосовуватися учнем у, власне, безпосередньо формуванні комунікативної компетентності, інтегрованому підході, холістичному підході, так, тому інтегрованому підході до усіх видів мовленнєвої діяльності. Тобто я пам'ятаю свій досвід вивчення іноземної мови у школі, на жаль, таке вміння, як слухання у нас ну, дуже-дуже-дуже було в такому занедбаному стані. Відповідно, у нашому підручнику ми подаємо дуже багато завдань для слухання і навіть тексти для читання, які передбачаються для навчання читання, ми також подаємо як можливість слухати. Тут теж можна застосовувати на уроках елементи сугестопедії, коли можна запропонувати спершу текст, який далі будуть діти читати, можна запропонувати лише для слухання, тобто можна побавитися у сугестопедію, як я кажу, так, запропонувати діткам закрити очі, навіть вімкнути якусь приємну музику і запропонувати дітям текст спершу на слух, а потім далі запропонувати для прочитання і виконання завдань, власне, розуміння тексту, вже прочитаного тексту. Теж одним із ключових підходів ми, як я вже говорила, це інтегроване навчання граматичного матеріалу на основі, чи так, можливо, навпаки, так, вивчення лексичних одиниць, інтегрованих у певні граматичні структури. Тут я наголошую граматичні структури. Так, ми розрізняємо такі явища, як граматична структура і граматичне, ми розрізняємо поняття граматична структура і граматичне явище. Так, коли ми говоримо граматичне явище, це вже комплексне розуміння, взагалі, як працює граматика в тому чи іншому елементі. Так? А граматична структура – це якийсь одиничний одиничне речення з тієї чи іншої, з того чи іншого граматичного явища, коли ми говоримо, наприклад, present continuous, так, і ми розуміємо, що граматичне явище – це і розповідне речення, і запитальне, і заперечення, це і особова форма дієслова to be, відмінювання відповідно до осіб, та до першої, другої, третьої однини множини і так далі, і закінчення ing, і як нам відбувається чергування, коли ми додаємо закінчення ing, де які літерки, тобто це є граматичне явище. Натомість граматична структурка, яку традиційно ми рекомендуємо опановувати, скажімо, на одному занятті одну граматичну структурку, це, наприклад, ми говоримо про третю особу однини, але діти про це не знають, і ми говоримо she is riding a bike right now, he is riding a bike right now, she is cooking dinner і так далі. Тобто ми працюємо з структуркою, яка демонструє лише один із аспектів часової форми present continuous. І, відповідно, граматичний матеріал опрацьовується в інтеграції з лексичним і в жодному випадку не ізольовано. Також інтеграцію передбачаємо, тобто ми працюємо лексика, граматика, далі, яка активно інтегрується у всі види мовленнєвої діяльності, слухання, читання, ідемо, відповідно, знову ж таки, Стівена Крашена згадуємо в натуральний спосіб, тобто слухання, мовлення, читання, письмо. Так, відповідно, ті мається розмовне мовлення, так? Слухання, розмовне мовлення, читання, письмо, і, відповідно, йде накопичення лексичного матеріалу вже на етапі <clears throat> читання і вже на етапі письмової продукції учень може приділити більше часу, збагатити якийсь там свій лексичний запас, тобто в межах опрацьованої теми, і працювати далі. Одним із таких, ну, я б, можливо, не назвала це підходом, але більше, хоча, можливо, чому можна було б і назвати це підхід суб'єктної активності, власне, це ідея, яку запропонувала долучити до концепції підручника Марія Олександрівна Кучма. Ми орієнтуємося на те, що наша дитина повинна, наш учень вивчає іноземну мову для того, знову ж таки, комунікативний підхід, так, для того, щоб змогти використовувати її в реальному спілкуванні, але обов'язково з наголосом на власний досвід, на власний комунікативний досвід. Тобто оцей підхід суб'єктної активності, як те, що ми називаємо personalizing, так, тобто яким чином я зможу використати, чи, можливо, я вже використав, я вже мав такий досвід спілкування рідною мовою чи першою іноземною мовою, а тепер я ще бачу, як це можна зробити іноземною мовою, або на майбутнє. Тобто ми моделюємо дуже багато таких елементів, використовуючи уяву дитини. Так? Уяви собі, що так-то і так-то, так? Ти вже був, ти вже бачив щось, який твій фідбек, так? Тобто заохочуємо дитину до рефлексії, до певного такого занурення у власні переживання. І це все, тобто таким чином ми якби зміщуємо акцент з власне вивчення мови на себе, на суб'єкта, так, оцієї мовленнєвої активності, і таким чином знімається стрес, знімається оцей, як говорив Стівен Крашен, так, одна з його гіпотез знищення цього афективного фільтру, бар'єру, який не дає можливість використовувати потужність мозку учня, скажімо так, більшу потужність, оскільки ми розуміємо, що якби знищувати всі ці афективні бар'єри, потужність нашого мозку, ну, неймовірна, нелімітована, і можна на основі цього дуже багато чого досягти. Тобто ми пропонуємо різноманітні ситуації, візуалізуємо ці ситуації, тобто даємо можливість уяві учня проявитись, але також і допомагаємо йому у цьому. У нас підручник, ми маємо прекрасну можливість, в видавництві працює художник, який малює всі наші малюнки і враховує усі побажання авторів, тобто оця емоційна забарвленість, так, тобто естетична складова підручника повністю ми намагаємося створювати приємне враження, приємну атмосферу роботи з підручником, так, тобто емоційна складова важлива. Знову ж таки, звертаюся до Стівена Крашена, і знищення цього афективного бар'єру відбувається, власне, у таких приємних, комфортних комфортних умовах стосунку з мовою, так, інтеракції з мовленнєвим матеріалом, який пропонується у підручнику. Але водночас підручник, як я вже казала, дружелюбний, він так званий sustainable, так, тобто він сам по собі самодостатній, і учень не буде потребувати, не знаю, допомоги там когось, хто повинен пояснити щось. Тобто все у підручнику є, є довідковий матеріал, є цікаві елементи, є елементи ігрові, тобто ті, які підвищують мотивацію, бо ми розуміємо, що мотивація нашого восьмикласника – це дитина, яка це вже не дитина, так, але ще не доросла, і тому ці всі процеси психологічні, фізіологічні, які відбуваються в організмі восьмикласника і в його когнітивній діяльності, на жаль, не сприяють утриманню мотивації в навчальній діяльності. Тому ми намагалися врахувати ці аспекти психологічного розвитку, фізіологічного розвитку учня 8 класу для того, аби максимально і бути водночас і доступним підручником, легким в опрацюванні, без додаткової допомоги, але з іншого боку нести певний отой челендж, який буде мотивувати, підтримувати оцю внутрішню мотивацію учня, і учень надалі буде хотіти працювати. Тут у нас на зустрічі пані Олександра, вчителька, яка є власне одним із учасників апробаційного колективу, розповіла про те, що її учні обожнюють працювати з цією інтерактивною складовою, яку ми додаємо до підручника, і ну, тобто це нас ще більше мотивує до того, аби розширювати цю інтерактивну складову і йти назустріч тим потребам, які демонструють наші учні, бо саме для них створений підручник, відповідно, ми враховуємо те, що їм подобається, що утримує їхню мотивацію до вивчення, яка, як я вже сказала, досить ну, переживає досить складний етап. Так? Також принцип свідомості і системності, наші улюблені концепт-карти, так, mind maps, concept maps, тобто це ті елементи, які допомагають учневі усистематизувати увесь навчальний матеріал, і традиційно кожен ситуативно-тематичний цикл, розділ завершується ось такими підсумовуючими концепт-картами, не тільки такими, вони бувають розбудовані, що просто на слайді ми подали такий трошки спрощений навіть варіант. Як я вже казала, принцип емоційного комфорту, ми намагаємося подавати якісь жартівливі елементи, якісь цікаві, пізнавальні елементи, які розширюють, доповнюють вже досить багатий такий когнітивний досвід учня. І, як я вже казала, намагаємося подавати героїв нашого підручника вже в відповідному віці, такому як, власне, наші восьмикласники, але ми розуміємо, що бавитися, гратися люблять і дорослі, тому чому б восьмикласники теж не захотіли. У презентації навчального матеріалу і роботі з навчальним матеріалом ми дотримуємося цієї структурки PPP, так, 3 P's approach. Попри те, що десь він там критикується, і попри те, що десь там говорять, що ще якісь там елементи застарілі, десь, скажімо, тих ще таких методик попереднього століття, але ми вважаємо, що в умовах тих, в яких перебуває наш восьмикласник, вивчаючи другу іноземну мову, власне, такий підхід оптимальний і достатній, і себе виправдовує. Також ми чуємо і відгуки вчителів, які працюють з підручником, це працює, тому ми продовжуємо його використовувати. Не завжди ми видозмінюємо, теж модифікована ця структура, інколи буває EAP, тобто Exploration, Activation, Production, або навпаки AEP, Activation, Exploration, Production, але традиційно ми проходимо через оці три стадії. Так? Відповідно, презентація типово лексичного матеріалу відбувається за допомогою візуального словника, а презентація граматичного матеріалу або у формі таблиць, схем, або просто лінійного тексту, якщо цього вимагає навчальний матеріал. І далі етап практики, маніпуляції з навчальним матеріалом відбувається у два етапи. Перший етап – це коли ми наголос відбувається на формі, так, формальних ознаках того чи іншого граматичного, чи структурки, чи граматичного явища, якщо вже йде підсумок, або, ну, тобто теж формальні і ознаки і лексичних одиниць, а вже далі наступний етап більш на значенні, тобто вже не form-focused practice, а meaning-focused practice, і, відповідно, вкраплюються вже елементи цього інтегрованого введення граматичного лексичного матеріалу у так звані мовленнєві якісь певні зразки. Ну і далі пропонуємо теж етап продукції власної учня, але знову ж таки цей етап продукції поділяється на дві частини. Перша частина – це так звана semi-controlled production, тобто коли все ще учень продукує власне мовлення на основі матеріалу, навчального матеріалу, який пропонується або вчителем, або завданням у підручнику, а вже наступний етап, коли учень безпосередньо творить, створює, продукує своє мовлення, ну, на основі того навчального матеріалу, того граматико-лексичного матеріалу, який він собі сам обирає. Знову ж таки, враховуючи програмні елементи, ми подаємо країнознавчі компоненти, які сприяють подальшому формуванню, розвитку соціокультурної компетентності учня. І, як я вже казала, електронна складова підручника доповнює, суттєво доповнює усі пропоновані ситуативно-тематичні цикли, доповнює ігровими елементами, можливості в практикуванні, дуже багато є самооцінювання, завдань на самооцінювання, підсумкові як по кожному розділу, так і потім по певними блоками розділів, скажімо так, семестрами навіть пропонуємо усі ці елементи. Так, коротко презентація підручника. Я сподіваюся, цей матеріал стане у пригоді і вчителям, і учням, і сприятиме кращому засвоєнню нашими дітками того, що пропонує авторський колектив і видавництво. Щиро дякую вам за увагу.